Всім привіт, з вами я, Чай. І сьогодні будемо дивитися на мої покупки. Ну, що сказати, зразу видно, що купили. Давайте камеру підніму. Во, що мені купили. В общій ціні це, ну, стоїть от стільки. Угу. Так, багаченько. Ну, для мене. Додавайте, ну, зараз, зараз, зараз. Отакі шприци у мене були. Вони дуже гострі. І, кстати, на них може накластись от така штука. Во, видно, видно в камері. І от. Можна закрити. Опа, все, я закрив. Во, да, видно. Але мені, мені закривати не треба, так що, ну, що робити. Так що давайте покажу другий подарок. Тобто, що мені купили? Ще мені купили отакий монбол. Він не оригінальний, але, ну, така упаковочка, я вже розпакував. Вона нам нахер не треба. Оп, потім приберу. І друга. Боже, прикольно. Давайте зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Давайте зараз покажу. Все, мене видно? Да. Окей, я поняв. Мене видно. Зараз камеру перестановимо. Во. Ой, бля. Ну все, нас видно. Ой, нічого нема. Ну, давайте. Боже, він так скаче. Давайте знову. Боже, він такий пригучий. Сусіди з другого поверху, сорян. Ой, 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 ой. Все. Ава. Боже, він пригучий. Ух ти що. Ну, коротше, я показав е, всі подарки і що з ними будемо робити правильно. Я ще не показав, як я попадаю в цю штуку. Так що переходимо до цього. А перед тим один брусок. Опа! Все, я настроїв камеру. Я буду десь від. Від скількох? Ну, допустим, во, во ширина моїх рук. Во, во, во. І то не поміщається, ну окей. А ну-ка, зараз, зараз. Так. Ну, приблизно во, во, во. Приблизно таке розстояння. Окей, давайте пробувати. А де мої шприци? Де мої? Опа! Я вернувся і знайшов всі чотири шприца. Одні зелені, другі червоні. То давайте целитись. Давайте.
Пущі. Кстати, подивіться. Да-да-да. Во, видно, видно? Видно, да, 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 видно. Все, все, все. Давайте другу спробу. Ах ти ж. Опа! Шість. Шість балів. Ну, ніфіга собі. Ай! І в що попав? І попав знов в шість. Тільки вона відпала. Будемо це считати? Надіюсь, да. Ну, давайте будемо считати. Значить, дванадцять балів за цей раунд. Збираємо, збираємо, збираємо. Раунд другий. Давайте, fight. Я поняв тактику, як можна попадати. Я поняв тактику. Ух ти! А, два бала. Ну нічого. Ух ти! Що я попав? Цей. Шість балів. Так, слідущий. Що, попав в два. Окей. Зараз попробує мій тато. Тримай. Вот тобі червону, зелену, зелену і червону. В тебе є чотири попитки, щоб попасти. А чого так далеко, тато?
Ну, бо так.
Ну окей, давай. Ух ти! Що, попав? Не стріляй, не стріляй. П'ять балів. Боже. Так, що, молоко нема. Ти збив. З- е, Цей п'ять, п'ять. Ой, шість, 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 шість. І куди? І в двойку.
Молоко. Давай ще. Дай на ще разок.
Ще. Ще один раз. Один раз. Давайте, другий раунд. Давай. Нормально, але промахнувся. Е, Скільки, скільки? Два бали. Давай. Е, П'ять балів теж. Ой.
Дай перекину.
Промазав.
Перекину.
Давай, давай, давай. Ай, молоко.
Йолки-палки.
Ну нічого, ну нормально.
Да. Поганий кидок в дартс.
Да-да-да. Давайте.
Тут, тут взагалі тут треба попадати червоним в червоне, а зеленим в зелене.
Да-да-да. Боже, прикольно це буде. Ну давайте, пробуємо.
Данька, відійди трохи.
Окей, окей, я відходжу, відходжу.
Так, червоний.
Не попав.
А, б- дуже близько, отвечаю.
Молоко.
Ага.
Молоко. Ах, перекинув туди.
А ну, ждіть, ждіть. Ну, ту- Не-не-не, ждіть, ждіть.
Все. По...
І ще раз. Подякував.
Да.
Подякував. До побачення. Давайте ще я даже попробую. Тільки я взагалі не зможу. Стопудово, стопудово. Так-так-так. Окей, окей. Все, давайте целимось. А, Ідіть сюди. От я попав в сімнадцять. В букву один прорізав повністю. Давайте, слідуще. Окей, окей, давайте все. Червоне, червоне. Давайте, давайте. Давайте я буду целитись в зелене, а попаду, може, в червоне. Давайте. В зелене. Вообще, молоко повністю молоко. Ну, це дуже для таких стрілків. Це для повних стрілків. Давайте м- можна перекинути, бо я промахнувся. Будь ласка. Давайте. Із мене стріл поганий. Ну все, що сказати? Уф. Ну що сказати? Кстати, знаєте що? У мене недавно був день народження двадцять першого серпня. І знаєте що? Мені подарили наушники. Вони дуже прикольні, геймерські. І ще мені подарили чехол. Я не хочу показувати, мені лень. Вибачте. Да ладно, кого я обманюю. Во, мій чехол. З мопсиками. Ну, що сказати? Блін. О, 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 о. Все, все, все. Ну, окей, це бесполезно. Так, пацани. І. Ех, вже будемо закінчувати відео. А вдруг він оригінальний? Ждіть.
Ні, він не оригінальний. Ну нічого. Переживем. Зато дуже прикольно пригає. Це саме головне. Саме головне. Ну, що сказати. Всім пока. Коротше. Всім пока.